Вітаю всіх на каналі Oriflame_BeautyTips. Мене звуть Альона, і сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про ваші запитання. А саме, ось таке запитання нещодавно я отримала. Що я хочу сказати? Що, по-перше, дійсно, компанія Oriflame – це одна компанія. Неважливо, де ви знаходитесь, тому що на даний момент компанія Oriflame працює в більш ніж 60 країнах світу. Тобто ви можете знаходитись в будь-якій куточку нашої земної кулі, замовляти Oriflame, бути VIP-клієнтом або бути зареєстрованим як партнер бренду, і ви, відповідно, вже є учасником нашої дружньої команди. Але правильно ви помітили, що команди різні. У кожного директора своя команда. І це означає, що ви можете бути зареєстрованими, наприклад, в одній команді одного керівника, а в нього буде одна система роботи, своя система налагоджена, яка буде працювати чи не буде працювати, це вже, скажімо так, індивідуально. Ну і, звичайно, в нього буде своя поведінка до вас і так далі. А якщо людина зареєстрована в моїй команді, в мене свої правила, своя система в роботі, і, звичайно, я працюю з кожним партнером індивідуально, в тому числі і командно. І мені не важливо, хто вас запросив, але, звичайно, будучи в моїй команді. Якщо ми говоримо про те, що ви хочете перереєструватися, скажімо так, перейти в мою команду чи з моєї в іншу команду, то це заборонено. Тобто заборонено компанії Oriflame, тобто переходити з команди в команду. Тобто, якщо у вас не термінований номер. Тобто, наприклад, якщо ви зареєстровані десь, ви є в базі, і ви хочете перейти в мою команду, я вам сподобалась, чи там щось не сподобалось, чи щось, чи навпаки, можливо, да? Всі ми люди, і це нормально, якщо я комусь також не подобаюсь. Це нормально. То це буде заборонено. Просто перейти, перереєструватися. Тому що так, це може бути непомітно на перших етапах, скажімо так, десь ви там зашифрувалися, але коли ви станете директором, відповідно по базі вас проб'ють і знайдуть оцю подвійну реєстрацію. І у висновку вас видалять з бази даних, бо це порушення правил етики компанії Oriflame. Тому так гратися я не раджу. Краще подати заявку на термінацію до компанії, і можна так зробити. Компанія її розгляне, там, відповідно від вашого рівня є відповідна кількість місяців, які прийдеться вам почекати. Вас з тої команди видалять, чи з моєї команди видалять, чи з тої команди видалять, і ви зможете чесно зареєструватися до мене чи до іншого керівника. Звичайно, якщо ви вже зареєстровані в якійсь команді, ви перестали працювати по якійсь причині, чи взагалі перестали робити замовлення, ви зможете повернутися до свого номера партнера чи номера VIP-клієнта і відновити активну діяльність. Це абсолютно нормально. І перехід з команди в команду, тобто в період термінації, також нормальний. Бо мені багато, знаєте, потрапляється таких заявок, коли люди кажуть, я вже була в Oriflame, а мені там не сподобався керівник, а в мене там якийсь конфлікт стався, чи ще щось сталося, чи просто непередбачувані обставини в нашому житті, і я перестала працювати і тепер не знаю, що мені робити. Ну, тобто різні такі моменти, в тому числі не спрацювала якась система якогось керівника і не вийшло працювати. Також це може бути. В моїй команді є директори, 4 навіть директори. Один директор прийшов втретє, да, тобто вже двічі десь там пробував, втретє прийшов до мене. Другий директор, це дівчина, вона після декрету, до декрету, скажімо так, вона працювала, потім випала, потім її термінували і вона повернулася до роботи. Вона також зараз директор. А третя дівчинка вже вчетверте до мене прийшла, скажімо так, повернулася, і вона директор. Тому немає, знаєте, різниці, скільки разів ви були в Oriflame, чи ви були в інших мережевих компаніях. Абсолютно неважливо. Важливо, чи готові ви брати відповідальність на себе і працювати. Ось в цьому питання. Чи готові ви вдосконалювати свої навички, які вони у вас вже є, і працювати. Запам'ятайте, у кожного свій шлях. Я маю на увазі, хтось стає директором за півроку, бо він вже має базу якихось знань, і він активно працює і може приділяти, наприклад, цілий день для роботи. А хтось не може виділяти цілий день в силу своїх якихось життєвих обставин. А хтось приходить взагалі з нульовими знаннями, і вам треба досвід, вам треба час на знання, да? Тобто для того, щоб взагалі розібратися в цьому бізнесі. Він дуже легкий, одразу кажу. Але, звичайно, як і на звичайній роботі, все, що нове, воно складне, де б ви не працювали. На будь-якій роботі треба час собі дати. Те ж саме стосується і в нашому бізнесі. Тому, коли ви приходите до мене в команду чи в інші якісь команди, в першу чергу дайте собі час. Для того, щоб розібратися в цьому бізнесі, для того, щоб активно попрацювати, ще раз повторюсь, активно попрацювати. Бо на голову, на жаль, нічого не падає. З неба долари не сипляться. Треба дійсно працювати, як і на будь-якій роботі. І коли ви працюєте в тандемі зі своїм керівником на готовій системі роботи, у вас абсолютно все виходить. Тому приходьте до мене в команду, я буду рада вас бачити.